Десять років поспіль у Мукачеві проводять операції із заміни суглобів. Щороку команда лікарів-травматологів виконує понад тисячу триста операцій, з них більше триста п'ятдесят – ендопротезування. Про те, як усе починалося, розповів досвідчений лікар-травматолог Мирослав Гавришко.
Ми працюємо вже десять років з проблемами заміни кульшових суглобів, колінних суглобів. Перші наші навчання проходили за кордоном у Чехії, у Празі, у Гавлічкому Броді, у Кладно. Це три такі базові лікарні. І потім у нас був навіть підписаний меморандум між мерією міста Мукачева і представниками чеської фірми, яка нас навчала. Майже всі нас спеціалісти, ортопеди-травматологи нашої лікарні пройшли навчання під керівництвом професора Любомира Тартіка. І от ми до, до сих пір працюємо з ним.
Сьогодні мукачівські ортопеди-травматологи проводять як планові, так і ургентні оперативні втручання із заміни суглобів. Нині у Закарпатті є лише три медзаклади, де виконують такі операції. І Мукачево серед лідерів.
Три тільки лікарні в області це роблять. Це обласна лікарня, це багатопрофільна Ужгородська лікарня і наша лікарня, Мукачівська лікарня Святого Мартина. В році ми робимо порядка тисяча триста — тисяча чотириста операцій взагалом, ну із них більше триста, триста, скажімо так, хай буде так, ми вже тут статистику будемо в кінці року підбивати, триста – це є артропластики. Якщо взяти і травму, це десь коло триста п'ятдесят операцій тільки по заміні суглобу. Збільшилась кількість чому? Бо тому що, по-перше, ми вже десь трошки старші стали у цій роботі, плюс про нас вже дехто і знають за межами області.
Пацієнти можуть обрати, який саме ендопротез встановити. У лікарні використовують цементні та безцементні системи чеської компанії «Безноска» та вироби міжнародного виробника «Майкропорт».
Отримання кульшового суглобу за рахунок держави і за рахунок суглобів, які купила лікарня. Але тут є нюанс, що ці суглоби, які купує лікарня, вони включені в платні послуги, затверджені відповідними міністерськими наказами, щоб пацієнт мав доступніше можливість фінансово зайти у цю програму. У нас, якщо не помиляюся, найнижчі ціни в регіоні по платним послугам. Ми закупили в цьому році американські суглоби фірми Microport і цементні суглоби – це єдиний на Україну суглоб, який заходить, це чеська безноска, це кований суглоб, тотальний цементний суглоб. Для кожного типу кістки є свій відповідний суглоб, для кожного процесу захворювання є свій суглоб.
Є випадки, коли штучний суглоб встановлюють навіть молодим людям за медичними показаннями. Третина пацієнтів не місцеві. Сюди їдуть з інших областей, адже вартість таких складних операцій у Мукачеві одна з найнижчих у регіоні.
Багато пацієнтів з Франківської області є, є Вимушено переселені особи з Черкас, з Чернігова, з Одеси, з Києва, ну майже вся географія, але це люди, які вимушені до нас прийти. Але частина велика пацієнтів, це які цілеспрямовано йдуть до нас, і це наші ближні сусіди Івано-Франківська і Львівська області.
Місцева команда постійно вдосконалюється. Нещодавно мукачівські лікарі повернулися із навчання у Загребі, де працювали на спеціалізованих тренінгах із використанням сучасного слідкуючого обладнання.
Проходили навчання у місті Загреб, Хорватія. Там коучами або тренерами було шість, сім професорів і сім їх помічників, ніби чотирнадцять викладачів і тридцять два курсанти. Це дуже потужні курси. Це операції на, скажімо так, мертвих кістках, на пластмасових кістках, але з використанням всіх технологій. Представницьке навчання, тобто керівники, професори, це як мінімум директори серйозних клінік. Це Греція, Хорватія, Германія, Ізраїль, Італія. У нас було чотири лікарі.
Нині пацієнти можуть пройти ендопротезування за програмою медичних гарантій ен ес зе у, а місцева влада забезпечує лікарню необхідним обладнанням та матеріалами.
Є програма, яка підтримує військових, дружин полеглих військових, рідних полеглих військових. Це і на рівні і міністерства, і е, нашої місцевої влади. Так як я депутатом міської ради, я з команди нашої міської ради, і вони дуже гарно співпрацюють із лікарнею. Якщо у нас є якісь нагальні проблеми, абсолютно без проблем включаються у допомогу для лікарів, в першу чергу, щоб лікар мав у руки взяти інструмент, щоб лікар мав у руки взяти виріб медичного призначення і допомогти тому чи іншому пацієнту.